Далі будемо в ефірі більше говорити про те, якою є ситуація на Сумщині та україно-білоруському кордоні. До нашого ефіру доєднуємо речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка. Пане Андрію, вітаємо вас.
Мої вітання, студія.
Розкажіть, будь ласка, якою є зараз ситуація на кордоні з Сумщиною? Що спостерігаєте?
Ну, власне, якщо говорити загалом про кордон з Росією, в тому числі в межах Сумської області, ну або ж Чернігівщина, Харківщина, то це в першу чергу обстріли, які ворог не припиняє здійснювати по нашій території. І зараз, за останній вже такий довгий період, бачимо, що противник наростив обстріли за допомогою безпілотних апаратів, бо до цього переважали обстріли з артилерійських засобів. Натомість зараз тенденція дещо так змінюється. Окремо по напрямку по напрямку Сумської та Чернігівської областей ворог також продовжує наносити удари і за допомогою авіації. Найбільш така непроста ситуація, звісно, це в межах Сумської області, по відтинку, де Сили оборони України ведуть свою операцію в Курській області, бо бачимо, що противник, ну, окремо по флангах, намагається також і розширити таку зону активних бойових дій вже по території України. Фіксувалися спроби заходу противника по напрямку населеного пункту Новеньке, в тому числі там виконують завдання і підрозділи Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони нашої країни. Це не невеликі штурми, і ворог там не використовує техніку, бо територія для цього несприятлива, але намагається засилати невеличкі групи по кілька осіб для того, щоб вони, можливо, накопичувались на нашій території або ж закріпилися, масштабувалися і, власне, далі спробували просунутися вглиб території нашої країни. Тому ми застосовуємо все наявне озброєння, як артилерію, так і безпілотники, для того, щоб знищувати ці групи і не дозволити їм закріпитися. Окремо на відтинку по напрямку населеного пункту Журавка схожа ситуація, але знову ж таки, якщо говорити про цей напрямок, то раніше ворог намагався його також атакувати або підійти до нашого кордону із застосуванням колон техніки. Але повноцінно у противника нічого не вдається для того, щоб розширити зони бойових дій по цих ділянках.
Ці два населені пункти, про які ви згадали, Журавка та Новеньке, вони знаходяться на території України дуже впритул до кордону якраз із Російською Федерацією. А чи спостерігаєте ви там накопичення російських військових і взагалі чи є зараз така загроза прориву кордону на Сумщині, якщо не в цих двох населених пунктах, то можливо де-інде?
Ну, в першу чергу треба розуміти, що противник так активно веде свої дії для того, щоб вибити сили оборони з Курщини. І Генеральний штаб сьогодні зранку, до прикладу, зазначав, що наші воїни там відбили близько 27 атак. І по цьому напрямку, власне, на цих ділянках бачимо, що противник, намагаючись зайти на нашу територію, скоріше за все, це для того, щоб по можливості підійти до логістичних шляхів і їх перерізати. І саме на цьому відтинку і є така загроза. На інших ділянках кордону з Росією ми не фіксуємо, щоб ворог мав такі угрупування, щоб масштабно здійснити вторгнення на територію України.
Зрозуміло.
Розкажіть, будь ласка, ще про загрозу ДРГ груп, в чому їхня особливість, як вони намагаються діяти, проникнувши на територію України?
Ну, загроза від диверсійної діяльності противника також досить висока. Ми бачимо, що противник не відмовився від такої діяльності, і в цьому році також спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп вони фіксуються, хоч їхня кількість або активність спроб заходу диверсійних груп не збільшується, але регулярно на окремих напрямках ми продовжуємо фіксувати такі спроби. І найбільше в цьому році це, знову ж таки, напрямок Сумської області. Також ворожі диверсійно-розвідувальні групи фіксувалися по Харківщині, в межах Чернігівщини поки таких випадків не було, але знову ж таки загроза і для Чернігівщини від диверсійної діяльності противника нікуди не зникає. Ось крайня група, яку було викрито при спробі заходу на нашу територію, це був північ Сумської області, буквально кілька днів тому, і прикордонники, які утримували той напрямок, зафіксувавши спробу заходу такої групи, відкрили по ній вогонь. Відбувався бій, але ворог не зміг досягти ніяких своїх цілей, він відійшов за лінію державного кордону. Протидиверсійні заходи підтверджували також перебування диверсійної групи противника. Він, до речі, ця група навіть мінувала місцевість, сподіваючись, що на цих засобах наші воїни підірвуться, зазнають втрат. І Наші військовослужбовці і військовослужбовці інших складових сил оборони добре розуміють загрозу від такої діяльності противника, від спроб диверсійно-розвідувальних груп і мінувати місцевість, і атакувати наші позиції для того, щоб в тому числі захопити в полон військовослужбовців. Тому тут йде комплекс дій всіх складових сил оборони нашої країни для того, щоб вчасно викривати такі групи, ну і, власне, знищувати їх або максимально швидко їх вибити з території України.
Пане Андрію, в контексті якраз загроз, чи є зараз загроза якась з боку Білорусі і як там українсько-білоруський кордон?
Ситуація по кордону з Білоруссю, вона не змінилася, і поряд нашого кордону, та й загалом на території Білорусі ми не бачимо такого формування ударного угрупування, яке б могло становити загрозу нашій країні. Знову ж таки, цей напрямок, він для нас, як і раніше, загрозливий. В той же час поряд нашого кордону ні переміщення техніки, ні особового складу з підрозділів армії Білорусі не відбувається, а Росія на даний момент не має достатньої кількості таких боєздатних підрозділів, які б могли сформувати ударну групу на цій ділянці. Але наша задача наростити максимально наші оборонні можливості і по лінії кордону, і в прикордонні, що й, власне, робиться. А задача підрозділів розвідки стежити за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, наскільки ситуація може змінюватись для того, щоб ми були готові вчасно відреагувати на будь-які виклики з тієї ділянки.
Пане Андрію, ми вам дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Нагадаю, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.